Привіт! Гарного вам усім дня! У цьому відео ми говоримо про описане та вписане коло чотирикутника, і в другій частині цього відео ми розглядаємо приклади розв'язування задач. Дещо повторимо. Коло називають описаним навколо чотирикутника, якщо воно проходить через усі його вершини. Тоді цей чотирикутник називається вписаним, його вершини повинні належати цьому колі. Якщо чотирикутник вже відомо, що він є вписаним у коло, то сто відсотків, що сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо ж перед нами стоїть завдання вписати чотирикутник у коло, то ми повинні перевірити, чи сума його протилежних кутів буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Якщо так, то цей чотирикутник можна вписати в коло, або навколо нього можна його описати. Для того, щоб описати коло, нам треба знати, де його центр. Для цього нам треба знайти точку перетину серединних перпендикулярів до сторін даного чотирикутника. Оскільки центр описаного кола рівновіддалений від усіх вершин чотирикутника, тобто він знаходиться на однаковій відстані від вершини А, від вершини С, від вершини Д, від вершини Е, то відрізок, який сполучає центр кола з вершиною, це і буде радіус описаного кола. Завжди коло можна описати навколо прямокутника, навколо квадрата, навколо рівнобічної трапеції. Чому? Ми вже з вами це обговорювали. У прямокутника і у квадрата центр описаного кола буде співпадати з точкою перетину діагоналей. Коло називають вписаним у чотирикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Тоді чотирикутник такий називають описаним. Його сторони будуть знаходитися на дотичних до кола, а значить, до них можна буде застосувати всі властивості дотичних, які нам відомі. Якщо вже чотирикутник описали навколо кола, то це значить, що сума його протилежних сторін рівні. Тобто довжина сторони А Д плюс довжина сторони Б С буде такою самою, як довжина сторони А Б плюс довжина сторони С Д. І навпаки, якщо в опуклому чотирикутнику суми протилежних сторін рівні, то в нього завжди можна вписати коло. Таким чином, коло можна завжди вписати в квадрат і в ромб.
Центр вписаного кола рівновіддалений від сторін чотирикутника на однаковій відстані від сторін чотирикутника і знаходиться в точці перетину бісектрис його кутів. Тож, щоб побудувати коло вписане у чотирикутник, спочатку знайдемо центр цього кола. Для цього проведемо бісектриси принаймні двох кутів чотирикутника. Далі з точки, яка буде центром цього кола, опустимо перпендикуляр до будь-якої сторони. І довжина цього перпендикуляра і буде радіусом вписаного кола. І ми переходимо з вами до першої задачі. Номер триста тридцять. Чи можна описати коло навколо чотирикутника А Б С Д, якщо його кути відповідно дорівнюють дев'яносто, дев'яносто, вісімдесят і сто градусів? Нам відомо, що якщо у чотирикутнику сума протилежних кутів сто вісімдесят градусів, то навколо нього можна описати коло. Тож нам треба перевірити, чи сума кута А і С, кута Б і Д, які в цьому чотирикутнику лежать напроти один одного, буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Перевіряємо. Міри кутів нам вказані відповідно, тобто дев'яносто градусів – це міра кута А, наступне дев'яносто – це міра кута Б, вісімдесят градусів – міра кута С і сто градусів – це міра кута Д. Таким чином, перевіряємо першу пару – кут А і кут С. Їхні міри дев'яносто вісімдесят градусів, що в сумі дає сто сімдесят, а мало би бути сто вісімдесят градусів. сто сімдесят градусів явно не дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, описати коло навколо такого чотирикутника не можна. Другу пару навіть немає сенсу перевіряти. Уже сума першої пари у нас не є рівною ста вісімдесяти градусам. Переходимо до наступної задачі. Чи можна вписати коло в чотирикутник А Б С Д, якщо його сторони А Б, Б С, С Д і А Д відповідно пропорційні числам сім, вісім, дванадцять і одинадцять? І знову ми зразу згадуємо, що якщо в чотирикутнику сума протилежних сторін однакова, то тоді, звичайно, можна вписати в нього коло.
Отже, відповідно до даної ознаки ми повинні знайти суму протилежних сторін даного чотирикутника А Б плюс С Д і Б С плюс А Д. Пам'ятаємо, що коли в задачі фігурують пропорційні числа, то ці числа вказують не на кількість сантиметрів у відповідних сторонах, вони вказують на кількість рівних частинок, які в тій чи іншій стороні. Отже, сторона А Б у нас займає сім частинок, сторона Б С займає вісім таких самих частинок, сторона С Д займає дванадцять таких самих частинок, і сторона А Д відповідає одинадцяти таким самим частинкам. На суму сторін А Б і С Д у нас припадає разом дев'ятнадцять частинок. І на суму сторін Б С і А Д, Б С і А Д у нас припадає разом теж дев'ятнадцять частинок. Пам'ятаєте, якби нам треба було знайти конкретні довжини цих сторін, то ми вводили б коефіцієнт пропорційності, тобто величину, яка відповідає довжині, що припадає на одну частинку. Але нам це не важливо в даній задачі. Ми знаємо, що ми говоримо про однакові частинки, і їхня кількість у протилежних сторонах зараз рівна. Отже, вказана умова виконується, значить, можна вписати коло у вказаний чотирикутник. А у нас наступна задача. Сума двох протилежних сторін чотирикутника, описаного навколо кола, дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть периметр даного чотирикутника. Тож маємо чотирикутник, який уже сказано, що його описали навколо кола. Що це означає? Це означає, що у нього вже суми протилежних сторін рівні. Назвемо даний чотирикутник, наприклад, А, Б, С, Д. Коло вписане. Просто пригадаємо, що центр вписаного кола знаходиться на перетині бісектрис, а радіусом вписаного кола буде відстань від центра кола до сторони, тобто довжина його перпендикуляра. Нам треба знайти периметр даного чотирикутника. Я думаю, що із цією задачею ви зможете справитися самостійно.
Відповідно до умови задачі нам була задана сума двох протилежних сторін чотирикутника, який описали навколо кола. Ми можемо обрати собі будь-яку пару протилежних сторін. Наприклад, я обрала пару А Б і С Д. Їхня сума дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Для того, щоб знайти периметр даної трапеції, треба знайти суму всіх чотирьох сторін. Але відповідно до даної властивості А Б плюс С Д буде дорівнювати Б С плюс Д А. Тобто суму чотирьох сторін ми можемо замінити через подвоєну суму двох відомих сторін, яка вже вказана відповідно до умови задачі. Тож замість суми сторін А, Б і С Д ми підставляємо її числове значення і отримуємо, що периметр даного чотирикутника буде дорівнювати тридцять шість сантиметрів. Наступна задача. У прямокутну трапецію вписано коло. Вже відомо, що коло вписано в трапецію. І зразу вам на згадку приходить властивість кола, вписаного в чотирикутник. Сума протилежних сторін чотирикутника повинна бути однакова. В своїй пам'яті відклали цю інформацію. Точка дотику кола. Пам'ятаєте, що сторони такої трапеції будуть дотичними до кола. Так от, точка дотику кола ділить більшу сторону на відрізки завдовжки вісім і п'ятдесят сантиметрів. І знову треба знайти периметр даної трапеції. При цьому вказано ще і радіус вписаного кола. Починаємо розв'язувати дану задачу із малюнка. Будь-яка геометрична задача починається з малюнка. У нас задано прямокутна трапеція, в неї вписано коло, точка дотику ділить більшу бічну сторону на відрізки завдовжки вісім сантиметрів і завдовжки п'ятдесят сантиметрів. Радіус вписаного кола дорівнює двадцять сантиметрів. Радіусом, ви пам'ятаєте, кола, вписаного в чотирикутник, є відстань від самого центра кола до сторони. Такою відстанню є довжина перпендикуляра. Отже, О К – це у нас буде радіус вписаного кола, і він перпендикулярний до основи. Аналіз умови теж записали поряд. Так, дана задача дуже схожа на задачу попередню. В ній теж треба знайти периметр даної трапеції. Раз ми хочемо знайти периметр, значить нам треба мати суму двох протилежних сторін цієї трапеції, бо сума двох інших сторін буде точно така сама, як і сума лівої і правої сторін даної трапеції. Сторону С Д ми вже можемо знайти, оскільки відповідно до основної властивості довжини відрізка вона буде складатися із відрізочка С М плюс відрізок С Д, тобто становити разом п'ятдесят вісім сантиметрів. Одну бічну сторону ми знайшли, як би нам знайти другу бічну сторону? Зверніть увагу на те, що трапеція у нас прямокутна, тобто Б А перпендикулярно до більшої основи А Д. І радіус О К теж буде перпендикулярний до більшої основи А Д. Якщо ми з точки О проведемо радіус у точку дотику на меншій основі, то цей радіус буде теж перпендикулярний. Маємо, що до паралельних сторін ми з вами провели через одну точку два перпендикуляри. Ви знаєте, що через одну точку можна провести один єдиний перпендикуляр до паралельних сторін. Причому довжина цього перпендикуляра буде співпадати з довжиною будь-якого іншого перпендикуляра, проведеного між двома паралельними прямими. Отже, маємо, що діаметр цього кола буде співпадати за довжиною із бічною стороною А Б. Тож, якщо радіус кола дорівнює двадцять сантиметрів, діаметр має бути вдвічі більший, тобто сорок сантиметрів, тоді і сторона А Б буде дорівнювати сорок сантиметрів. Тож сума бічних сторін даної трапеції разом дорівнює сорок додати п'ятдесят вісім сантиметрів, дев'яносто вісім сантиметрів, а отже і сума іншої пари сторін даної трапеції буде теж дорівнювати дев'яносто вісім сантиметрів. Таким чином, периметр майже знайдено. Мій варіант запису розв'язання задачі ось такий. Маємо чотирикутник М Н К П, який уже вписаний у коло. Тільки ви почули, що чотирикутник вписаний у коло, зразу пригадали, що сума протилежних кутів даного чотирикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Далі нам кажуть, що ми маємо міри трьох кутів. М К П – зелений кут, М П Н – червоний кут і К М П – жовтий кут. А знайти треба всі кути чотирикутника. Тобто знайти треба кут К, знайти треба кут П, кут М і кут Н. Ця задача має декілька розв'язків. І я впевнена, що вже деякі думки з приводу розв'язання крутяться у ваших голівках. Я пропоную вам ось таке розв'язання. Кут К М П, кут К П М і кут М К П вписані, оскільки їх вершини лежать на колі, описаному навколо вказаного чотирикутника, а їх сторони перетинають це коло. Тоді, відповідно до теореми про вписані кути, міра дуги, на яку спирається зелений кут, буде вдвічі більша за цей вписаний кут. Отже, буде дорівнювати сто шістнадцять градусів. Міра дуги, на яку спирається червоний кут, буде вдвічі більша від неї, тобто буде дорівнювати шістдесят вісім градусів. Міра дуги, на яку спирається кут жовтий, буде вдвічі більша від нього. Бачимо, що чотири точки розбили коло на чотири дуги. Міру дуги Ен Ем ми вже знайшли, міру дуги Ем Пе ми вже знайшли, міру дуги Пе Ка ми вже знайшли. Якби ми ще й знали міру дуги Ен Ка, то всі чотири дуги утворювали б повне коло. Тобто сума їхніх градусних мір дорівнює триста шістдесят градусів. Як тільки ви від міри повного кола заберете міру першої дуги, другої дуги і третьої дуги, то у нас отримається сто сорок чотири градуси, це міра дуги Ен Ка. А тепер подумайте, а які вписані кути спираються на дугу Ен Ка? На дугу Ен Ка спирається кут К П Н. Тобто його міра буде вдвічі менша за сто сорок чотири градуси, за міру дуги, відповідно до теореми про вписаний кут. Але ще на цю саму дугу спирається і кут Ен Ем Ка. За першим наслідком цієї теореми ми знаємо, що вписані кути, які спираються на одну й ту саму дугу, мають однакову градусну міру. Таким чином, міра кута Ен Ем Пе Як і міра кута М П К буде складатися із міри кута сімдесят два градуса і жовтого кута, це перший кут. Другий кут буде складатися із міри червоного кута і з міри сімдесят два градуса. Тобто ми знайшли вже міру кута П і міру кута М. На самому початку аналізу умови ми згадали, що якщо чотирикутник вписаний у коло, то сума його протилежних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, якщо міру кута П ми знайшли, то щоб знайти міру кута Н, треба від ста вісімдесяти відняти міру кута П. Якщо міру кута М ми вже будемо знати, то щоб знайти міру кута К, нам треба від ста вісімдесяти відняти міру кута М. От і вся задача. Ви вже повторили усне розв'язання даної задачі. Можливо, хтось із вас уже і сам записав її розв'язання. Мій запис розв'язання даної задачі виглядає так. І остання задача. Номер триста п'ятдесят чотири. Бічні сторони та менша основа рівнобічної трапеції дорівнюють шість. Ага, щось уже нам нагадує знайомі якісь речі. Бічні сторони і менша основа рівнобічної трапеції рівні. А один з її кутів дорівнює шістдесят градусів. Знайдіть радіус кола, описаного навколо даної трапеції. Тож маємо трапецію, бічні сторони і основа рівні, один із кутів дорівнює шістдесят градусів. Треба знайти радіус кола, описаного навколо даної трапеції. Давайте проаналізуємо думки, які зараз вирують у наших з вами головах. Якщо А Б дорівнює Б С і дорівнює С Д, тобто менша основа дорівнює бічній стороні, то це значить, що Д Б, яке є діагоналлю за побудовою, буде бісектрисою гострого кута даної трапеції. Крім цього, у рівнобічній трапеції, а нам саме задано рівнобічну трапецію, кути при основі рівні.
Тобто кут Д буде дорівнювати теж шістдесят градусів. Б Д – бісектриса кута Д. Отже, кут Б Д А буде дорівнювати половині шістдесяти, тобто тридцять градусів. Як тільки ви побачили поряд міри кутів шістдесят і тридцять градусів, ви зразу розумієте, що десь поряд повинен бути трикутник, до складу якого ці кути входять. І цей трикутник буде не чим іншим, як прямокутним трикутником. Бо тільки тоді сума всіх кутів трикутника буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Добре, про що хочеться подумати далі? А далі ми будемо міркувати ось як. У нас мова йде про коло, описане навколо даної трапеції. Як це описане коло? Тобто воно проходить через вершину А, через вершину Б, через вершину С і через вершину Д. Тобто дане коло проходить через вершину А, через вершину Б і через вершину Д, через вершини цього прямокутного трикутника, про який ми почали міркувати на попередньому етапі. Тепер пригадуємо сьомий клас. Центр кола, описаного навколо прямокутного трикутника, лежить на середині його гіпотенузи. Гіпотенуза – це А Д сторона, бо вона лежить напроти прямого кута. Тоді О А – це і буде радіус даного описаного кола. Той радіус, який нас і просять знайти. Нам треба знайти довжину ось цього відрізочка О А. Тут теж є декілька шляхів. Я пропоную вам такий. Центр описаного кола рівновіддалений від усіх вершин даного чотирикутника. Тож проведемо ще один радіус О Б. А О – радіус, описаний даного кола, і О Б – радіус, описаний даного кола. Отже, трикутник А Б О рівнобедрений, бо в нього дві сторони рівні як радіус. У рівнобедреного трикутника кути при основі, ви знаєте, рівні. Отже, кут А буде дорівнювати в цьому трикутнику шістдесят градусів, і кут Б в цьому трикутнику буде дорівнювати шістдесят градусів. Тоді на кут при вершині О в цьому ж трикутнику буде припадати шістдесят градусів теж. Тож маємо, що трикутник А Б О рівносторонній. Сторона А Б в ньому відома ще з умови, це шість сантиметрів. Тому і дві інші сторони будуть дорівнювати по шість сантиметрів. Таким чином, радіус описаного навколо даної трапеції кола буде дорівнювати шість сантиметрів. Чи не правда прекрасна задача? Запишемо її розв'язання.
Тож у цьому відео ми з вами пропрацювали вписані та описані кола навколо чотирикутників та прямокутного трикутника і їх властивості, вписані в коло кути та їх властивості, периметр чотирикутника, властивості рівнобічної трапеції. Тренуйтеся! Успіхів вам! Па-па!